Всім привіт! Сьогодні Citroen C чотири Picasso. Маленьке коротке відео про проблему з безключовим доступом. Маємо безключовий доступ. Машина деколи періодично або деколи не реагує ні на кнопки, ні на відкриття автомобіля дотиканням до ручки дверей. Яка ситуація? Оця батарейка має три вольта. Пульт не працює на ній. Вставляємо нову батарейку. Нова батарейка має три і два вольта. Автомобіль зразу працює, але ще дам кілька додаткової інформації для розуміння. В машині є декілька антен, ну не завжди проблема з батарейкою. В машині є декілька антен, одна з яких знаходиться, знаходиться по центру автомобіля. Ось. Коли вона не працює, бо вона в мене в кармані знаходиться, то не буде працювати безключовий доступ. Коли ви берете за ручку, автомобіль не буде відкриватись. Але з пульта автомобіль завжди мусить працювати. Тобто безключовий доступ не працює, бо антена, яка знаходиться тут під локотнику, відключена або, наприклад, не робоча, то не буде працювати безключовий доступ. Але коли ключ заряджений і нормальна батарейка, і ви натискаєте на кнопку, то автомобіль бачить ваш ключ. Ось коротка підсказка для тих, хто буде боротися з keyless go на автомобілях Citroen. Тобто, ще раз, тобто, наприклад, якщо вийшла з ладу антена, то у вас не буде працювати безключовий доступ на відкривання автомобіля. Ну, якщо ви в салоні, безключовий доступ буде працювати. Тобто я пульт не запихаю в слот, автомобіль повністю розпізнає ключ. Ось така ситуація. Keyless Go, Citroen C чотири Picasso. Можливо, і інші автомобілі. Так, D-сервіс, всім респект.